Мам, у нас дуже обстановка, нас окружили ворожі кораблі, дуже напряжена обстановка.
Если начнется следующая волна миграционная и выйдут школьники, да, то есть это те, кому еще нет 18.
У нас є фото, я постійно йому показую і кажу, це твій тато. І він повторює, бігає: папа, папа, папа.
Ми знов-таки спускаємося в цю яму, і на нас ще накладається ще одна. Да? Тобто ми на сьогодні втрачаємо величезну чисельність чоловічого населення в репродуктивному віці.
На жаль, війна в Україні триває і, на думку багатьох аналітиків, може затягнутися ще надовго. А це означає, що кількість її жертв, кількість скалічених та зниклих безвісті буде зростати. Вже сьогодні західна преса говорить про 70 тисяч загиблих українських військових, а також про 9 тисяч мирних громадян. І хоча в уряді ці цифри заперечують, розмір військових кладовищ в українських містах зростає з кожним днем. У Міжнародний день зниклих безвісті в центрі Одеси зібралися рідні зниклих українських військових моряків.
Вже більше року родичі військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» намагаються дізнатись, що сталося з їхніми близькими, які зникли безвісти під час бойових дій. Тіла захисників не були знайдені під час проведення пошуково-рятувальних робіт, тому родичі впевнені, моряки знаходяться у полоні.
Маємо наразі з офіційного нічого, тільки те, що в катері були водолазні спуски на наш катер, на Слов'янськ. Не знайдено було ні тіл, ні рештків. Саме це нам дає таку впевненість, що хлопці живі, ну, в полоні. Їх підібрали і забрали в полон.
Тетяна – мама наймолодшого матроса серед членів екіпажу катеру типу «Айланд Слов'янськ», що був обстріляний російськими військами. На момент катастрофи її сину Нікіті Шерішоріну було лише 19 років. Жінка впевнена, що її син живий, тому вона продовжує пошуки.
Есть ощущение, что он живой, и это ощущение никуда не девается. Причем вот почти 18 месяцев я его ищу, и все эти 18 месяцев я его чувствую. Я знаю, когда он устал, я знаю, когда ему больно, я знаю, когда он хочет домой, а когда он держится, я все это чувствую, потому что я мама.
Вдома продовжують чекати й на Володимира Католіченка та Ярослава Танасійчука.
Водолази понурювалися, не знайшли ні рештків, ні речей їхніх. Катер, ну, пустий, його нема нічого. То ми вважаємо, що вони є живі і чекаємо на них.
Була операція підняття тіл. Вони з чорними мішками, все як положено, вони погружалися, але нікого не знайшли. Нікого, з 11 чоловік.
Так що в нас є надія, що вони не знаходяться в полоні. Ну, за цих 18 місяців нам, на жаль, не вдалося нічого взнати, просто нічого.
Шукає свого чоловіка і дружина військового, який перебував на десантно-штурмовому катері «Станіслав». Світлана розповідає, що її чоловік так і не встиг дізнатися новину про народження сина, який так схожий на свого батька.
У нас є фото, я постійно йому показую і кажу, це твій тато. І він повторює, бігає папа, папа, папа. У нас так само стоять його фото, і він показує пальчиками, щоб його піднесли, і він показує тато. Він бере це фото і цілує. Він чекає на нього.
Серед зниклих безвісти сирота Андрій Сетявін. Але є люди, які також чекають на повернення військового та не дають забути про нього іншим.
Це Сітявін Андрій, він ось є на цьому фото. Тут зображені двері і хлопці, це його друзі. Тут якраз мій чоловік. Тут двері, і що ми ось чекаємо, що ти все-таки постукаєш до нас у двері, повернешся, скажеш, я живий, я повернувся, я вдома.
На повернення військового Володимира Майструка, який захищав країну у найгарячішій точці – Бахмуті, чекає його донька.
При зіткненні з росіянами в Бахмуті він зник безвісти 18 березня 2023 року. Ми допускаємо різні сценарії розвитку подій, але все ж маємо надію, що він живий. Ми в це віримо і не покладемо рук, поки не знайдемо і не повернемо його додому.
Близькі зниклих безвісти військових згадують, як востаннє говорили з ними. Сказані слова назавжди закарбувалися в пам'яті, розповідають жінки.
Він, як завжди, позвонив, сказав: мамулька, бережи себе, бережи братика. А я кажу: синочок, що ти таке кажеш? Кажу, все буде добре. А він: мам, у нас дуже обстановка, у нас окружили ворожі кораблі, дуже напряжена обстановка. Я кажу: синочок, зі мною моя молитва з тобою, кажу, з тобою Бог, все буде добре. Це наша була остання розмова.
Перед виїздом він подзвонив мені по фейстайму в сигналі. Ми з ним поговорили, попрощалися. Ну і, власне, після того я його більше не бачила, не говорила.
Коли почалася війна, він позвонив, сказав, що мам, уїжджайте в село, бери от його молодша сестричка Маша, бери Машу і уїжджай в село. Я сказала, ні, синочок, я нікуди не поїду, я тебе тут не лишу. Він говорить, мам, ти ж мені нічим не поможеш. Мам, війна, я на війні, я додому не прийду, поки не закінчиться війна. Я говорю, Ярослав, хорошо, але я нікуди не уїду, я тебе тут не покину.
Родини зниклих безвісти українських військових продовжують пошуки та чекають, коли їхні герої зможуть повернутися додому.
Головне, щоб повернувся живим, благають матері та жінки тих чоловіків, хто зник чи воює. Але іноді буває так, що повертаються додому воїн зовсім іншою людиною. На цьому тижні в Чорноморську колишній військовий взяв у заручники свою сім'ю та погрожував убивством.
У середу близько полудня до правоохоронних органів надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир у місті Чорноморськ жінка просить допомоги. На місце події виїхали слідчо-оперативна група та керівництво ГУНП. Правоохоронці з'ясували, що в будинку перебуває 29-річний місцевий житель зі своєю родиною, тещою, дружиною та маленькою дочкою. Під час переговорів зі зловмисником правоохоронцям вдалося умовити його відпустити тещу. 46-річну жінку він передав представникам муніципальної варти. Її доставили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, множинними гематомами на обличчі та раною на предпліччі. Відпускати колишню дружину із дитиною чоловік категорично відмовлявся. Мати з дочкою вдалося звільнити лише через кілька годин завдяки оперативній комбінації з залученням переговорників та кордівців. 26-річна жінка, як і її мати, зазнала домашнього насильства. Її госпіталізували із забоями голови, обличчя та рук. Дитина фізично не постраждала. Правопорушника затримали. За вчинене чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
І ось тут я пропоную зупинитись і поговорити про наше майбутнє після війни, про те, з якими викликами нам доведеться стикнутися, коли повернуться чоловіки з фронту і не повернуться їх жінки з-за кордону. Скільки дітей сяде за парти в Україні через 10 років? Хто завтра буде працювати на цій землі і годувати пенсіонерів? Для цього ми запросили до нас в студію сьогодні демографа і декана факультету АНУ імені Мечнікова Вікторію Яворську та соціолога Олену Князєву. Олена, давайте почнемо розмову саме з вас, бо я хочу попросити вас прокоментувати ситуацію, яку ми зараз бачили. Я розумію, що проблему домашнього насильства і до війни озвучували неодноразово, в тому числі і в нашій студії. Але зараз багато саме соціологів говорять про те, що це вже тенденція, що ми будемо мати після війни, коли будуть повертатися наші воїни.
Но тенденция, как вы правильно сказали, она негативная, потому что напряженность в обществе усиливается, да, это касается не только военных ветеранов, которые возвращаются, речь идет и о семьях, которые здесь остаются. И проблема заключается в том, что почвы для конфликтов семейных становится все больше. Это недовольство, это, с одной стороны, та, скажем, Пауза, которая была связана с тем, что глава семьи находился на службе воинской, за это время семья жила своей жизнью. Мы тоже это, кстати, обсуждали, идет перераспределение ролей, то есть тогда, когда в отсутствие мужа, да, жена фактически становилась главой семьи и принимала на себя роль принятия решений, ответственности и так далее.
Угу.
Сейчас возвращается муж, и это все опять перестраивается. Это тоже конфликты. С одной стороны, с другой стороны, состояние, в котором возвращаются мужчины с фронта, безусловно, это не только посттравматический синдром, это и другие всевозможные побочные эффекты, когда человек на войне, он видит смерть, он переходит какие-то границы, ему нужен адреналин, которого в мирной жизни он не получает, и, соответственно, все это создает вот эту вот почву, на которой конфликты могут только усиливаться.
Угу. Вікторія, хочу долучити вас до нашої розмови. Олена вже казала, що багато родин були роз'єднані, багато залишаються роз'єднаними, бо тисячі жінок поїхали за кордон. Ось що спостерігають демографи? Чи можна зараз підрахувати, скільки наших громадян, і, зокрема, жінок, все ж таки знаходиться зараз за кордоном?
Олена, ви розумієте, що дати загальну якусь конкретну цифру на сьогодні ми не можемо. Ми можемо тільки прогнозувати. По-перше, ми розуміємо, що перший і останній перепис в Україні, він у нас був у 2001 році.
Тобто 22 роки тому все змінилося.
Да. Поточні переписи, вони не настільки коректні і не настільки точні. За різними статистичними даними ми маємо, що на сьогодні виїхало близько 6-8 мільйонів. Знов таки, це з урахуванням і цих переміщених внутрішніх, і які виїхали за кордон. Далі, слід не відкидати окуповані території.
Угу.
Ми повинні пам'ятати, що з листопада місяця з окупованих територій люди, які хочуть виїхати, вони мають можливість виїхати тільки або через Крим, або через Росію. Да?
А скільки наших громадян там, ми не знаємо, да?
Далі, який їх маршрут, да, тобто виїхати в Європу там, чи в інші регіони, да, наша міграційна служба, вона не в змозі підрахувати, тому що вони або становляться, або не становляться на облік уже в тій країні, в яку вони переїхали. Тобто тут також проблема. Ну і, відповідно, якби проблема з внутрішніми переміщеними людьми. Да? Тому ми розуміємо, що виїжджають в основному жінки, да? Виїжджає частина чоловіків, да, яка має Дозвіли, да, це хто там троє дітей, більше, інваліди, так і далі.
Так, так.
Тобто слід не виключати і цю категорію, да, і виїжджають в основному діти і молодь. Да.
О, це велика проблема. І, дівчат, дивіться, знаєте, мені здається, можливо, ви як вчені спостерігаєте трохи інші тенденції, але декілька останніх тижнів, коли почали активно в уряді говорити про те, що воювати будуть всі. А нещодавно навіть пішли розмови про те, що ми будуть мобілізовувати студентів, які отримують другу освіту. Я розумію, що багато жінок захочуть вивезти своїх дітей, навіть тих, хто залишався зараз тут, і навіть тих, хто є студентами. Тобто відтік населення буде не тільки продовжувати, він буде збільшуватися. Тоді питання стає в тому, який відсоток молоді залишиться тут. Хто буде працювати в цій країні після війни, тим, кому 20 з копійками? Чи вони є зараз тут? Олена, що ви спостерігаєте?
Ну, сложно сказать, какой відсоток, тому що Виктория сказала, у нас нет вообще информации.
Тенденції, які тенденції? Давайте так.
Тенденция такова, но вы их и обозначили. То есть сейчас, если начнется следующая волна миграционная и выйдут школьники, да, то есть это те, кому еще нет 18, но с тем, чтобы потом, когда вступит, не дай бог, этот закон, у них была возможность, не будет возможности выехать, и их не защитит, они не смогут продолжать учиться в Украине. То есть вывезут вот эту вот группу, да, соответственно, если они еще не выехали. А останутся тогда те, кто 18, вернее, да, 18 плюс или 25.
5.
То есть это или те, кто заканчивает и не выехал вот в предыдущий период, то есть второй, третий, четвертый курс, да, и, соответственно, магистратура. Или те, кто учится в аспирантуре, но опять же, у них, даже если эта норма будет введена, у них не будет возможности выехать. Ну, то есть ситуация вообще достаточно сложная. Я могу сказать одно, что как только вот пошла информация о подобной инициативе, у нас в нашем вузе уже те, кто подали заявление на второе образование, в магистратуру, стали забирать документы.
Угу.
То есть реакция уже есть.
Тобто вже спостерігаються. Вікторія, а кажіть, будь ласка, ну ось як демографи бачать наслідки цієї ситуації? Що буде ось щодо молоді, щодо студентів?
Ви розумієте, все залежить від того, скільки ще буде йти війна. На це питання ніхто не знає.
Ну, це ніхто не знає, але все говорять, що ще в цьому році не закінчиться.
Да? Що досить тривалий період часу, якщо, то, на жаль, Як би ми не хотіли бачити світло, все ж таки ситуація буде досить критична.
Так.
І це потягне за собою низку проблем стосовно і вищої освіти взагалі, да, тобто скорочення закладів вищої освіти буде відбуватися і, відповідно, зменшуватися і чисельність як загального населення, да, так, відповідно, молоді і працюючих. Основна частина працюючих також буде зменшена, звідти і виплати податків невідомо звідки брати, да, нема з чого виплачувати пенсії пенсіонерам і решта наслідків.
Ось. Тобто, що ми будемо робити через там 10 років?
Да. Ну, якщо через 10 років.
Якщо коли ми з вами вийдемо на пенсію, хто буде нас на цієї пенсії отримувати? Хто буде платити податки?
Дети.
Діти, які поїхали?
Наши дети.
Или ті, хто залишилися?
Да.
Наші, тому що вони залишаються тут, але не всім так пощастило, чи не знаю, як це навпаки можливо.
Но, наверное, нужно на ситуацию смотреть реалистично. Да? Это не первая, не последняя война в истории человечества.
Так.
И, соответственно, предыдущие войны, они тоже изучались и анализировались, и последствия и так далее. Это, в общем-то, известные факты. Поэтому надеяться на то, что мы вдруг, да, каким-то образом, чудом выйдем без потерь демографических, экономических и так далее, это, мне кажется, наивно и достаточно глупо.
Ну, ми всі це розуміємо, так.
То есть нужно понимать, что как минимум негативні наслідки, да, они идут в трех направлениях. Это первое. Демографически население будет сокращаться и за счет прямых потерь на фронте, да, и за счет того, что часть населения будет просто покалечена, мужская часть, да.
Так.
И с другой стороны, следующий момент, за счет того, что в период войны сокращается количество заключенных браков, это общая тенденция, да, и после войны они начинают, их численность увеличивается.
Угу.
И третий момент – это естественная смертность, да, и низкая рождаемость, которая тоже в течение 9 месяцев сокращается с начала войны и будет восстанавливаться, да, то есть постепенно увеличиваться только после 9 месяцев после окончания войны. Вот тогда мы будем выходить на какие-то довоенные, да, цифры. Но пока идут негативные тенденции. И четвертый момент – это, и я бы сказала, еще пятое отметила, это изменения в социальном поведении людей, потому что это бесследно не проходит, это то, что отразится на здоровье.
Ну, те, з чого ми почали, там, да. Так.
И, естественно, изменение социальной структуры, на что сейчас очень много внимания уделяют социологи, это те конфликты внутренние, которые, в принципе, нам ожидают. Конфликты между теми новыми социальными группами, которые возникают в период войны.
Олена, зараз до конфліктів ми ще дійдемо. Вікторія, кажіть, будь ласка, ось щодо демографічної ями, як говорять як ваші фахівці, Україна неодноразово вже була там, скажімо. Ось зараз ми в якому, скажімо, до війни, ми в якому стані знаходилися? Ми були на дні, чи ми виходили, і що буде, як буде далі?
Ви розумієте, що лаг у цієї демографічної ями, він поступово зменшується. І от така величезна демографічна яма, у нас точка відліку, це була Друга світова війна.
Так.
Да? І на 91-й рік у нас прийшлося якраз і демографічна яма, і соціально-економічний розлад, да, в країні. І якщо доходити до 22-го року, то дійсно ми знаходилися не в самій цій ямі, але мали
Трохи, трохи вже піднялися з неї.
трохи якби показники народжуваності збільшувались, да, тобто когорта дітей частково збільшувалась, але ж зараз ми знов-таки спускаємося в цю яму, і на нас ще накладається ще одна. Да? Тобто ми на сьогодні втрачаємо величезну чисельність чоловічого населення в репродуктивному віці. Да? І так, як сказала пані Олена, наслідки, тобто відтворення населення потрібно 9 місяців, да? Але треба, щоб були ще й соціально-економічні умови, да? Тому що наша країна довгий час знаходилася в стані, коли ми спостерігали звужений тип відтворення населення. Це одна дитина в родині. Да? І тільки останніми роками почалася стабілізація, це двоє дітей вже майже норма була, троє, четверо, да, з'являлась в деяких родинах.
Угу.
Зараз для того, щоб досягти знов того рівня, ну, потрібно не тільки час, але і соціально-економічні умови, да, до яких звикло населення. Да, тобто,
Ну так, до яких ми звикли до війни. А ось що до того, що сказала Олена щодо статево-вікової складу населення, в нас як після війни буде на 10 дівчонок 9 ребят? Чи як?
ну, тут також жінки.
Тобто жінки поїхали, чоловіки на фронті, ось як далі?
Но вот достаточно посмотреть на статистику. Я недавно смотрела, правда, статистику после Первой мировой войны в разных странах, которые принимали участие. То есть там дисбаланс был такой, что 1 к 3.
Тобто три жінки, один чоловік.
То есть, Да.
Угу. Ну, але
То есть если у нас баланс был на начало войны у нас было 54%, 56 и 54-46, да, по Украине, где-то так, вот, один к одному, то сейчас мы можем прогнозировать, что доля женщин может достичь и 60-70%.
9 к 10, да, 9 к 9.
не дивлячись на те, що виїхали саме жінки.
Ну,
Бо мені здається, що ось, знаєте, специфіка саме цієї війни, що люди їдуть в інші країни, що ось, ну, не в Другу світову такого не було. Тобто вони мігрували внутрі там Радянського Союзу.
но это вопрос, сколько их вернется.
Так. А до речі, є якась, можлива, статистика, скільки молоді, скільки жінок планують повернутися?
Ну, я могу сказать, что год назад были позитивные ожидания, ну, вот по прогнозам, да, говорили, да нет, там 2/3 как минимум вернется.
Угу.
Чем дальше идет война, вот Виктория правильно сказала, все зависит от того, как долго будет это все продолжаться, тем меньше желающих возвращаться. По объективным причинам, то есть они там интегрируются.
Люди знаходять інші родини, працюють.
Они интегрируются, дети идут в школы, поступают в вузы, да, и так далее, находят себе работу. И, естественно, социально-экономический фактор, мы же должны прекрасно понимать, почему люди уехали, да, это безопасность и условия жизни. И, соответственно, если они должны вернуться, то им должна быть обеспечена и безопасность, и соответствующий уровень жизни. А достичь этот уровень жизни после этой разрухи будет очень сложно. Ну, опять же, если сопоставлять, да, уезжать оттуда, где у них как бы все уже есть, туда, где практически надо все восстанавливать и начинать с нуля.
Ну, це зрозуміло, да.
Немногие этого хотят.
Так, Вікторія, да.
Але ж я хочу доповнити, дивіться, зараз ті, хто знаходиться за кордоном, вони майже всі знаходяться на якихось або програмах, або соціальних пакетах, да, підтримки тої країни, з якій вони знаходяться.
Ну да, гроші платять, там яка мінімальна сума там.
Да. Вот. Але ж прийде час, коли вони стикнуться з тою проблемою, що всі виплати будуть або призупинені, і людина має вже або адаптуватися до того стану, да, і грати по тим правилам, які діють в тій країні, або повернутися додому. То тут ще я так гадаю, що багато все ж таки може повернутися саме з тих регіонів, які на сьогодні є відносно спокійними регіонами. Тому що ми не можемо виключати і не можемо говорити, да, що на сьогодні виїхало дуже багато населення, але ж виїхали із Львівської області, виїхали із Волинської, да, виїхали з Хмельниччини, з Одеської області.
Тобто до Одеси, наприклад.
Хоча це відносно на сьогоднішній день відносно якби спокійні регіони.
Більш-менш спокійний регіон.
Да, і немає якби виключення, що також тут все ж таки буде така ситуація. Проте, знов-таки, за рахунок внутрішніх переселенців, да, Відносно не пострадала та сама Львівська область, да, а навпаки має якийсь приріст, тому що ті, хто виїхали з Львівської області, в Львівську область заїхали ті ж миколаївці, херсонці, так само, як і до Одеси.
Так.
Да? Тобто
Вікторія, хочу якраз про Одесу вас запитати, бо мені здається, наше місто, знаєте, воно переживало вже дуже багато таких хвиль міграції. Ну, в основному це були такі єврейські міграції, там 70-х, 90-х років. Ось що відбувалося в місті, як змінювався, можливо, її ну, склад населення, ось що постійно відбувається після чергової такої хвилі? І що зараз, от, чого ви очікуєте?
Одеса і Одеська область як була поліетнічною, так вона і залишається. На сьогодні у нас більше 130 національностей, і завжди Одеса знаходила спільну мову з усіма національностями. Дійсно, відток населення з лютого 22-го року був і в Одесі, але це було, скажімо так, відносно імпульсивне, і ми вже побачили, що на літо почали повертатися 22-го року восени, і зараз, в принципі, ті, хто повернувся, дуже мала частина знов повернулася туди, за кордон, але ж ми маємо наступні тенденції, тому що населення багато Миколаївської області, з постраждалих регіонів, з Херсонської області, да, Запорізької області, Донецької області, вони все ж таки переїхали деякі переїхали на Західну Україну, а для деяких, яких стояла саме мовний питання, все ж таки переїхали до Одеси, тому що, я ж говорю, поліетнічний склад населення, ну і гостинність одеситів, да, вона дозволяє нашим співвітчизникам відчувати себе як вдома.
Так. Угу. Херсонської, так, переїхали до нас. І гостинність нашого міста дає можливість тут знайти нову батьківщину. Так, Олена, і наостаннє хотіла вас якраз запитати про ось саме ці соціальні проблеми, про які ви вже почали говорити, які нас чекають. Я розумію, що ми можемо їх зараз тільки, знаєте, так обмалювати, ну, таким ось мазками, але все ж таки, які саме проблеми, які витикають з демографічної кризи, от з того, про що ми зараз говорили, що ви спостерігаєте, чого очікуєте як соціолог?
Ну, они не из демографической кризы вытекают, они это следствие военных действий, военной ситуации. Я говорила о том, что меняется социальная структура в обществе. Это значит, что появляются новые социальные группы, да, которые имеют определенные интересы, И эти интересы со временем могут вступать в конфликт с интересами других социальных групп. В первую очередь это военные ветераны, вернувшиеся с войны, также инвалиды, да, которые будут возвращаться, им нужна будет работа, их нужно будет трудоустраивать, им нужна реабилитация, им нужна социальная помощь, им нужна опека и так далее. И вот та проблема, с которой мы начинали. Да? То есть если этого государство не может обеспечить, значит, это переносится, да, на родственников, близких и так далее. Другая – это семьи, да, семьи тех же ветеранов, семьи полоненных, семьи пропавших без вести, семьи инвалидов. Это отдельная категория. Третье – это опять же это проблема, действительно, она есть. И в социальных сетях, в принципе, можно найти какие-то перепалки, дискуссии между теми, кто уехал, и теми, кто остался. Кто более патриотичен, да, и как каждый дает, та или иная группа дает совет, как нужно вести себя, реагировать там на взрывы или еще что-то, что нужно делать, как надо восстанавливать.
Також можуть бути такі сутички.
То есть есть определенный тоже между этими группами конфликт. Поэтому ну, вот это как бы основное.
Ну, ось таким був минулий тиждень. А в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної неділі. З вами була Олена Страхович. Бережіть себе, і все буде Україна.